Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо ведмедика з сердечком. Не забувайте поставити лайк під цим відео і почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, беріть спочатку простий олівець, ним трошки нижче серединки ми намалюємо ось тут ведмедика, а вгорі з лівої сторони він буде тримати повітряну кульку. Почнемо малювати прості форми у вигляді овалу, малюємо голову ведмедика. Голова буде значно більша за тулуб, можете її намалювати круглою, в мене вона овальна, але не витягнута така. А знизу, ось так трошки заходячи на голову, малюємо яйцеподібну форму, вона значно менша за овал. Можете просто намалювати невеличке коло. Ось так. Тепер я приберу зайву лінію олівця. Ось тут витираю ластиком. І чорним лінером наведу овал. Якщо у вас немає лінера, можете для цього взяти чорну ручку або фломастер, але все ж таки цей малюнок раджу малювати саме ручкою, тому що від неї лінії більш тонкі. Я й надалі малюватиму лінером, щоб вам було гарно видно, а ви можете поки що малювати простим олівцем, а потім вже усі лінії навести ручкою. Далі у нижній частині тулуба з лівої сторони малюємо невеличку дужку. Це буде лапка, з внутрішньої сторони домалювали вниз трошки лінію, з зовнішньої лінія ця довша за цю. Плавно, без гострого куточка повертаємо її в сторону і ось так закруглюємо. Наведу сам тулуб, ось ці лінії, але я трохи відступаю від голови, починаю звідси, веду до лапки лінію. Так само з іншої сторони трошки відступила від голови, зробила пропуск і домальовую до лапки. Намалюємо другу ніжку, відступаємо трохи в сторону. Таку ж лінію малюємо, як і ця, на одному рівні. Дивимось, яка тут відстань, намагаємось таку ж зробити і на цій лапці. Ось тут відмітку поставила. Лінія вниз.
Далі плавно в сторону і закруглюємо. Намалюємо передні лапки, які заховані за спиною, ось так. Відступаємо трохи від тулуба, звідси почнемо малювати. Тут серединка і трошки нижче буде закінчуватись лапка. І малюємо таку дугоподібну лінію. На тому ж рівні нам треба закінчити лапку з іншої сторони. Таку відстань, як тут від тулуба, робимо з іншої сторони. І малюємо таку ж лапку. І на цьому етапі ластиком витру зайвий олівець. І намалюємо носик. Від нижньої частинки звідси відступаємо трошки вгору і малюємо невеликий овал. Всередині у верхній частині з правої сторони малюємо маленький овал, це буде білий відблиск, а сам носик розмальовуємо чорним. Від носика малюємо дугоподібну лінію вниз, таку ж з іншого боку. Всередині намалюємо ротик. Від нижньої частини носика посередині малюємо лінію вниз, але не до кінця. А тепер малюємо дужкою усміхнений ротик. По бокам можна маленькі рисочки намалювати. І перейдемо до оченят. З правої сторони біля носика малюємо один видовжений невеличкий овал. У верхній частині всередині маленький овал – це відблиск, а саме око розмальовуємо чорним. І на тому рівні таке ж око малюємо з іншого боку. Достатньо високо будуть розташовані брови, підіймаємось вгору і малюємо маленькою дужкою одну брову, на тому ж рівні, ось так, малюємо другу. Зверху по боках малюємо вушка, можна орієнтуватись від ока, підіймаємось вгору, малюємо такий або напівовал, або напівколо. Всередині відокремлюємо внутрішню частину вушка такою ж формою.
Тепер вушко з іншого боку. А ще я завжди дуже чекаю на ваші малюнки, тож надсилайте їх в Телеграм або Instagram, і згодом я опублікую їх в сторіс в Instagram. Посилання на них я залишу в описі під цим відео. Далі, за бажанням, посередині голови можна намалювати різким рухом таку тоненьку лінію невеличку. Так само різким рухом на животику, щоб вона була зовсім тоненькою, це наче шов нашого плюшевого ведмедика. І додамо ще по декілька рисочок вгорі, можна тут одна більша, друга менша, також робіть їх такими різкими. Мабуть, це буде так хутро трошки стирчати. Малюйте ці лінії дуже коротенькими і не малюйте їх дуже багато. Десь тут збоку на голові, знизу, на цьому вушку. Лінії ці досить тоненькі. Тепер з цього боку. Десь малюйте одну, десь дві, десь, наприклад, три. Вони можуть або перетинати основні лінії, або йти одразу від них. Ще ось тут всередині від центральної лінії. Трошки на другій лапці. Ще раз нагадаю, головне, не переборщіть з цими лініями, можете їх не малювати взагалі, або намалювати менше, домалювати зможете потім завжди. А от прибрати зайві рисочки буде вже складніше, якщо ви малюєте одразу ручкою. Малюю їх такими різкими рухами, щоб вони в мене були тоненькі і, головне, коротенькі. А позаду в лапках він за ниточку буде тримати повітряну кульку. Тож малюємо від лапки з лівої сторони таку дугоподібну лінію вгору. Трикутничком малюємо кінчик кульки. І тут намалюємо кульку у вигляді сердечка. Одна його половинка. Тепер малюємо другу. Малюнок намалювали, тепер його розмалюємо. Для цього я використовую маркери. Якщо у вас немає маркерів, беріть, наприклад, кольорові олівці або фломастери. Такий чудовий малюнок можна намалювати просто так або подарувати своїм рідним та близьким у вигляді валентинки. А на каналі у списках відтворення під назвою День Святого Валентина ви знайдете ще багато уроків по малюванню до Дня всіх закоханих. Також для зручності залишу посилання в описі під цим відео.
За бажанням на кульці можна намалювати відблиск у вигляді такого напівмісяця. Його ми залишимо білим, а саму кульку розмальовуємо у потрібний колір. І малюнок готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.